Тільки блукає в цьому світі людей загублених в гріхах, о як знайти оту стежинку, яка згубилась в будь -яка? Ісус Христос син чоловічий, приніс на землю. eu Що я її знайшов, ведуть його, щоб розп'яти солдати осторонь. Коже з Його пив, Боже ти тим, Боже, дякую тобі, Боже ти, мій Боже, що простив мені. Дякую Ісусе за пролиту кров, за стежити. А коли били свях в руки, Господь то за мої гріхи. а коли били в ноги, прошу Господь мені прости. Сын Божий за... За пролиту кров, за стежинку цю вузеньку, що я її знайшов. Слава.